Доброго дня, шановні! Середина жовтня, теплиця. Вже сьогодні були приморозки такі маленькі, але хочу вам показати, що тримається в теплиці. Ось, грушевидні, смакота, але довжина, мабуть, 3 метри. Уже покрутилися, куди хотіли. Оце він йде звідси, і йде, йде, і крутиться, ну хай крутиться. Цей сорт не знаю, як називається, помішала. Далі, ще в мене дуже подобаються банан золотий, але він ось сьогодні посипався чомусь. Не знаю, чи не полила, бо то вже, як кажуть, не до поливання. Ось він. Смачні помідори, жовті. Оце ще тримається, бачите, який гарненький жовтий. Тоже не писала вже, який сорт. Подобається, буду вирощувати. Дебарао тримається. А, ще ось він є, жовтенький, бачите? Ой. Це, шановні, заховала від птахів цю ехінацею. Ось, що тримається в теплиці замість помідорів, бачите? Ви бачите це? Ось воно, що ця хазяйка вирощує. Але ось оце, як він називається, теж є у мене, чи Тарасенка ювілейний, чи зараз подивлюся, ну, ще, мабуть, ні, вже легенда Тарасенка. Ось, бачите, ось вони, легенда Тарасенка. Тримаються гарні. Гібрид Тарасенка я люблю, ось він теж. Бачите, з дзюбчиком такий. Дебарао гарні. Ось там великі ці чері великі. А це дебарао розове. Ось оце американські бик чері. І ще Богдан і Іра привезли, родичі, ось отакі Sun Sugar. Ось, шановні, дуже смачні. І, ну, пам'ятаю назву, так кажу, що це Sun Sugar. А це Бик Черрі. Така назва була. Ну, а це наші рідненькі. Дебарао і гібрид Тарасенка. Я вже їх разом, вони урожайні, гарно тримаються. Оце таке, бачите. Чогось цей рік Дебарао чорний, щось він мене підвів. Цьогоріч він всередині чомусь пустий. Не знаю чому. Ось це теж дуже гарненькі. Ось. Ще є на салат, тримаються. Оце огірки, що в мене, бачите, ще на салат. По огірочкові щибаю. Це жовті великі, не знаю, оце, що були такі невідомі мені. Ну, ще бачите, ось. Як кажуть, вверху помідори, а внизу інша робота. Бачите? А це там гортензія черенкується, ви думаєте, живцюється, ви думаєте, що там під тим помідорами. І я думаю, що навіть Монарда. Щось вона проявляє ознаки життя. Теж заживцювала, там теж у мене була покришка. Думаю, як хочеш, рости або не рости, весною буду живцювати. Та й кущі є монарди. Ось отакі, бачите. Ух! Оце якби не знімала, не побачила б цього огірочка. Оце, бачите? Ось він внизу. А я все по верхам шукаю. Бачите, колеуси трошечки. Ну, от. Та так, всього потрошки. Суничка трошки запущена, бо я, як кажуть, звернула на іншу увагу. Ось горох кинула. Ну, хай собі росте. Не знаю, що робити з цією геранькою. Герань гарна. Може, обріжу до цих, оце все. Але тут, бачите, скільки цвіту. Думаю, ну, ще пару днів, хай, як кажуть, поки морозів нема, може вона, бо вона квітує дуже гарно. А потім відквітую, отам залишу тільки внизу ось оці молоденькі живчики, аби зберегти на наступний рік. І ще ось теж, бачите, геранька, що вона собі думає? Ану, скажіть, бачите? Відчула тепло, чи як в теплиці, подивіться. Ну, те ж саме, хай відквітує, а залишу тільки отам внизу для маточника, бо люблю герані. Знаєте, хоч і казала, що вони, як кажуть, погано себе ведуть в нашому кліматі. Сиро, сиро, вони, пелюстки падають на листочки, і листочки зразу портяться. І бачите, оранжева медуза, перчик. Та пересадила. Щось мені такий він гарненький, жовтий, але він дуже багато плодів має, то я його обірвала, висушила, щоб кинути. А так думаю, ну хай буде. Бачите, колеуси вже пішли в ріст. Он моя мізуна. Мізуна, яку вже зараз ніхто не їсть, хоча он теж є дирочки, але хай росте як зелень. Ось, дивіться, яка геранька. Ну як їх не любити, бачите? Залишила, хай поки квітує. Ну і все, шановні, бувайте здорові. Оце в нас такі осінні справи. Всього вам найкращого, бувайте здорові.